Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, нарешті картопелька вже підросла. Це для відео для хейтерів, які казали, що нічого не виросте. То тут ми посадили по пшениці. Бачите, пшеничка слабенька, трошки така, ну, дощів не було. А картопля, як бачите, виросла. Так, будемо підгортати картоплю.
Привіт, привіт, привіт.
Приїхали з батянькою. Зараз перевертаємо ці лапи, скажімо так. Ми там вдома познімали були. Воно так там стоїть, що не, не, незручно проходить. То ми їх познімали та й так поставили. Ну, от дивіться, яка картопелька. Непоганенька. Да, бать, що скажеш?
Картопля хороша. Це никша, то просто начий сорт.
Ну та, бачите, дивіться, так.
Да, звітель і звітель, посередині там.
Трошки видно. Але нічого, всю, під, всю підгорнемо, да й тут небагато.
Все вона ник.
Соток десять. Ну, і покажемо вам трошки.
Забули.
Так, і ще хтось там писав, що колеса можна поставити. Ну, можна, тільки, ну.
Регулюється й до вінтами.
Да, ми, батя, він там підрегулював, та й нормально.
Глибина.
Зараз ще ті колеса купляю, бо їх немає, де його брати, шукати.
Понятно, якби там культиватор ще був, глибина определенна. А тут виставили, де і все.
Більше не, не стільки тої картоплі багато, два города картоплі, дома на полі один, та й все. То, в принципі, так справляється. Воно регулюється у нас тут все. Тут батя такі болти зробив, знизу гайка там. Тобто можна підкрутити, підрегулювати, навіть десь якщо рядок вужчий, ширший, ну, без проблем. Ну, в принципі, тут а, тримається легенько, то, бачите, батя взяв та й рукою собі подвинув трошки. Рулеточкою поміряв.
А в рядку ззаді.
Все просто.
Отак от, друзі, працює, бачите, нормально. Нормально. Підгортає, підгортає. Коротше, сів на трактор, батя каже, Сі... сядь попробуй. А він подивиться, ну, типу збоку, чи нормально. Я щось їду, їду, не, ну, не тягне і все. Скидає трактора в сторону. Там, виходить, ще борозна з краю, то так його трохи зносить. Не можу поняти, що за прикол. Коли дивлюсь, передок, ну, відключений. Тільки включив передка, погнав. Погнав без питань. Ну, нормально, дивіться, пройду, навіть вам покажу. Так що передок реально то, то сила. Да, тут трошки, трошки менше картопелька, якийсь інший сорт. А тут з краю, то така вже так дебела така. Ну нічого. На, на після обіду сьогодні передає дощ. І на завтра передає дощ. Ну, дасть Бог, піде дощик, буде добре. Тут трошки видно на складку трошки ширший рядок. Ну нічого. Все буде нормально.